Вітаю! З вами Alex Mosevych. І ми сьогодні поговоримо про стандарт SQL. У стандарті SQL є дуже велике обмеження навіть при групуванні по двох стовпчиках. Стандарт SQL забезпечує лише один рівень групування, тому даний запит генерує лише підсумковий рядок для кожної пари працівник-клієнт. У стандарті SQL не можна створити групи і підгрупи з двома або більшою кількістю рівнів підсумкових результатів. Найкраще, що можна зробити, це відсортувати дані так, щоб рядки у таблиці результатів запиту розташовувалися у потрібному порядку. Для більшості систем керування базами даних при використанні секції Group By сортування виконується автоматично, але цей порядок сортування можна змінити за допомогою секції Order By. Приклад. Підрахувати загальну кількість замовлень товару кожним клієнтом для кожного працівника і відсортувати результати спочатку по клієнтах, а вже потім по працівниках. Є два варіанти. Перший запит. Select працівник, кома, клієнт, кома, sum від кількість from замовлення, group by працівник, кома, клієнт. Тобто спочатку по працівниках, потім по клієнтах. Order by клієнт, кома, працівник. Або другий варіант. Select клієнт, кома, працівник, кома, sum від кількість. Так само, як і було. From замовлення, так само, як і було. Group by клієнт, кома, працівник. Тобто тут немає order by. Запит у стандарті SQL створює результати, упорядковує результати спочатку по клієнтах, а потім по працівниках. Саме тому у структурі SQL, тобто у стандарті SQL, секція Order By у цьому випадку не є обов'язковою. Якщо ж СУБД або СКБД, або система керування базами даних, або система управління базами даних реалізовує впорядкування при групуванні інакше, ніж це описано у стандарті SQL, то секція Order By повинна бути обов'язковою. За допомогою одного SQL запиту у стандарті SQL неможливо отримати як детальні, так і проміжні підсумкові результати. Для того, щоб отримати детальні результати з підсумками по групах, потрібно написати програму, яка б обчислювала ці проміжні підсумкові результати. Стовпчики групування повинні бути фізичними стовпчиками таблиць у вказаних У секції From не можна групувати рядки на основі обчислювальних стовпчиків. Крім того, існує обмеження на список полів. Select усі елементи цього списку повинні мати одне і те ж значення для кожної групи рядків, а це означає, що елементом списку Select може бути і константа, і агрегатна функція, і стовпчик групування, і вираз, який складається з елементів 1-3. На практиці у список полів Select запиту з групуванням завжди входять стовпчик групування і агрегатна функція. Стовпчик групування і агрегатна функція. Якщо секція Select не містить агрегатної функції, то цей запит можна зробити простішим за допомогою Distinct без використання секції Group By. Якщо ж у секцію Select не включити стовпчик групування, то не можна буде визначити, до якої саме групи належить кожний рядок таблиці результатів запиту. Коли у стовпчику групування міститься значення 0, то виникають додаткові ускладнення. У секції Where при порівнянні двох значень 0 результатом буде 0, а не true. Тобто два значення 0 у секції Where вважаються різними. Якщо це правило застосувати у секції Group By, то кожний рядок із значенням 0 у стовпчику групування буде занесений в окрему групу, яка складається з одного єдиного цього рядка. Тому у стандарті SQL визначається, що два значення 0 у секції Group By співпадають. Тобто 0 дорівнює 0 – це true. Тобто, якщо два рядки мають значення 0 в однакових стовпчиках групування, то співпадаючі значення в усіх інших стовпчиках групування, то вони заносяться в одну і ту ж групу. І далі у нас є таблиця People, які мають name, hair і eyes, тобто ім'я, волосся та очі. Де-не-де тут записані нулі, а саме у певних частинах, де є волосся, і в певних частинах, де є очі. І ми пишемо запит. Select hair, eyes, count від зірочка as count from people, group by hair, eyes. І тоді у нас hair групується, далі eyes групується і count відповідно вилаштовується. Дякую за увагу! З вами був Alex Mosevych. Ми говорили про бази даних українською мовою. Це був стандарт SQL. Бажаю вам навчатися на відмінно.